Всім доброго дня! Радий вас вітати на нашому вебінарі. Дякую всім, хто зміг долучитися, знайшов вільний час. Сьогодні я хотів би познайомити вас з таким рішенням від Fortinet, так, для захисту хмар. Це такий продукт, як Fortinet CNAPP, Cloud Native Application Protection Platform. Під час вебінару ми познайомимося з рішенням, так, взагалі навіщо воно потрібно і чому воно важливо, якщо ви використовуєте хмарні інфраструктури. Розглянемо методи застосування, так, ліцензування і архітектуру. Якщо у вас виникнуть запитання під час вебінару, ви зможете їх задати в чат. В кінці виділено 5-10 хвилин для розгляду даних запитань. Сподіваюсь, що я зможу надати відповідь. Розпочнемо з знайомства. Мене звати Олексій Бутич, я працюю в компанії IT Specialist на посаді інженера з впровадження рішень кіберзахисту. Маю досвід близько 8 років в даній галузі, сертифікований спеціаліст Fortinet NSE 7. Думаю, можемо розпочинати. І чому саме ми розглядаємо тему хмар? Так, тому що нинішні тенденції і наші реалії сьогодення складаються так, що тим чи іним чином ми все одно розміщуємо якісь свої сервіси, додатки, використовуючи саме хмари, так, публічні хмари. Також тут можна виділити певні нюанси в тому, що все ж таки хмара, вона більш масштабована, так, тобто ми можемо і локаційно визначати, де нам краще розмістити сервіс, так, щоб він був ближче до користувачів. Також у нас зникає потреба опиратися на ресурси, які ми маємо в своїй приватній хмарі, на землі, так, тому що в більшості організацій є свої дата-центри з своїми середовищами віртуалізації, де ми можемо розміщувати також свої сервіси. Друге, що можна виділити, це так, спрощене, там, швидше розгортання. Сама процедура розгортання, вона стає набагато простішою і швидшою, так, і це плюс як і для продуктивних середовищ, так, і якщо ми хочемо відтестувати якесь рішення, то нам хмара спрощує дане рішення. І третє – це операційна ефективність. Тобто тим чи іним чином, так, хмара все ж таки спрощує обслуговування самої інфраструктури, тобто так, наших сервісів, додатків, там, певна частина оновлень або там мережева взаємодія, тобто ми не приймаємо в цьому участь. І тому все-таки ці три ключові фактори, вони також грають Немаловажливу роль. Але з появою хмар у нас з'являється і багато труднощів. З появою хмари нам потрібно змінити наш підхід до безпеки, ну, тому що хмара в деякому розумінні це як певний black box, так? Тобто ми не завжди бачимо, що там відбувається з цією ж мережею, ну, неповноцінно бачимо, чи що там відбувається з нашими серверами. Якщо ми говоримо про управління ідентичностями там в самих наших додатках хмарі, це зробити набагато складніше, так, і як там постійно рапортує той же Microsoft, що більшість зламів якраз таких хмарних інфраструктур відбувається через те, що були викрадені облікові дані чи того ж розробника, чи ж того ж адміністратора. Також немаловажливим фактором проблем використання хмари є мультихмара. Так? Тобто, що тут розуміється під цим? В тому чи іншому вигляді будь-який хмарний провайдер, він все ж таки надає певні функції захисту, так? Але ж, знову таки, коли ми використовуємо кілька хмар, тобто механізми їхнього захисту, вони можуть відрізнятися. Тобто команді, яка займається безпосередньо безпекою, їм доводиться поглядати там 5-6 консолей для того, щоб налаштувати якісь правила доступу або заблокувати певний вид трафіку і тому подібне. Тому використання мультихмари, воно і ускладнює життя, так, контроль. Тобто ми не бачимо повної картини того, що відбувається в нас в нашій інфраструктурі. Так, а якщо ми навіть хочемо побачити, там, використовуючи такі засоби там, моніторингу, як SIEM і тому подібне, тобто ми не можемо повноцінно скорелювати ці дані, тому що, ну, коли у вас даних поступає мільйони, кореляція таких подій, вона стає набагато складніше. І відповідно до цього Fortinet провів опитування серед своїх замовників, так, от, що саме замовники найбільше бояться при використанні саме хмар. Так, і 64% замовників відмітили те, що у них низький рівень впевненості саме в виявленні загроз. Тобто, чи відбувається якась активна атака, так, чи наша інфраструктура вже скомпрометована. 55% зазначили те, що не в достатньо видимості. Тобто ті інструменти, які вже є в наявності, так, які там були колись придбані, якось кимось налаштовані, так, вони не надають повної видимості.
І 53% зазначили, що все ж таки людський ресурс, так саме кваліфікованих працівників, їх також не вистачає. Тобто, знову ж таки, тут, якщо повернутися до варіанту мультихмар, тобто нам потрібно мати 2-3 співробітника, 4 співробітника, які будуть мати компетенції саме в роботі з тим чи іншим хмарним провайдером, будь це Google Cloud, будь це AWS, і будь це Private Cloud. Таким чином можна виділити основні тенденції, так, і от що б хотілося тій же команді безпеки, так, що б хотілося тій же організації для того, щоб зробити свої застосунки, свої сервіси більш безпечнішими. Так, і тут ми приходимо до того, що все ж таки не вистачає єдиної платформи, в якій можна було б збирати всі ці дані, виконувати кореляцію, так, і відповідно до цього вже реагувати на ті чи інші або загрози, або вже безпосередньо інциденти. Необхідний саме інтегрований підхід, так, тобто об'єднання всіх джерел подій, так, тобто, щоб всі ці події були уніфікованими. Відповідно, спрощення аналізу цих подій, так, тобто навіть з використанням того ж штучного інтелекту, так, тому що, ну, ми маємо розуміти, що скорелювати мільйон подій в ручному режимі, ну, це неможливо. Тобто це має бути команда дуже велика і яка буде мати дуже великі навики. І відповідно до цього Fortinet, все це вислухавши, так, вирішив, так сказати, допомагати своїм замовникам в вирішенні даної задачі. І як така ремарочка, так, це у Fortinet є така cloud security платформа, так, яка саме і допомагає вирішувати всі ці проблеми захисту. Тобто, починаючи не лише від захисту там безпосередньо в хмарі, там перевірка коду і тому подібне, так, тобто тут уже ми говоримо більше і про контроль мережевих з'єднань, так, використання тих же віртуальних фаєрволів, так, або cloud-native фаєрволів Fortinet, тобто об'єднання, що дає нам змогу в незалежності від того, скільки нам їх розвернуто, централізовано ними керувати, отримувати з них логи і аналітику. Також Сюди входять захист веб-додатків і API, тобто це всім знайомий FortiWeb, так, FortiAppSec. Саме те рішення, про яке ми сьогодні розмовляємо, це вже CNAPP, так, тобто це вже контроль безпосередньо починаючи від хмарної інфраструктури до коду. Так, тобто все, від чого все починаються от основні ризики. В клаудну платформу Fortinet, так, її можна назвати повноцінною платформою захисту, тому що ми таким чином покриваємо весь scope. Тобто ми моніторимо мережу, захищаємо додатки, захищаємо безпосередньо вже віртуальну інфраструктуру. Так, ми маємо на борту штучний інтелект, який допомагає нам в аналізі тих чи інших подій. Так, і таким чином ми оптимізуємо витрати на хмару за рахунок того, що ми відходимо від 10 консолей керування. У нас з'являється там буквально 2-3 консолі, так, в яких ми це можемо виконувати. Переходимо вже до сьогоднішньої нашої теми, так, тобто захист безпосередньо вже хмари та коду. І що тут хотілося б почати, так? Тобто ми маємо виділити три таких основні моменти. Тобто нам потрібно мінімізувати поверхню атаки, постійно моніторити, що відбувається в нашій інфраструктурі, будь це кубера, так, кластера, які зараз активно використовуються, тому подібне. Так? І відповідно до цього нам необхідно і зменшувати вплив на нашу інфраструктуру, так? Тому що все ж таки з використанням хмари дуже складно контролювати, що ж все ж таки там робить той же DevOps відділ. Так, тобто для DevOps головне, щоб його сервіс запрацював. Як він працюватиме, їх зазвичай мало хвилює. Так? Більшість DevOps навіть не може вам сказати, які йому права потрібні, так, які порти мають бути відкриті, з ким будуть встановлені певні мережеві комунікації. Відповідно до цього ми можемо сміло сказати, що саме час виявлення, час реакції на загрози стає нашим головним ворогом. Тому що, ну, якщо ми вчасно не побачимо, що щось відбувається в нашій інфраструктурі, то може наступити той момент, коли ми вже й не знайдемо навіть свою інфраструктуру, так, в тому вигляді, в якому вона була. І доведеться все відновлювати з бекапів, знову аналізувати, шукати, звідки ж все ж таки була атака, що саме трапилось.
і тому подібне. Саме тому розглядаються такі рішення, як CNAPP, так, які нам будуть показувати, який клаудний інстанс з'явився, так, яка в нього вразливість. Ну, це ми розглянемо вже трішки далі. Тобто, щоб зробити нашу безпеку дієвою, так, ми повинні оцінювати як і ризики, так, тобто, знову ж таки, з якими сервісами комунікує наш application, так, що відбувається там з пакетами, так, звідки вони взялися, чи пов'язані наші ресурси з активною атакою. І також немало важливо це реакція безпосередньо на загрози. Тобто нам потрібно розуміти, чому змінилася поведінка цього застосунку, так, і як вона там, і чи релевантна вона до наших інших сервісів. Так, чому там, наприклад, той же користувач там влогінився з якоїсь невідомої IP-адреси, з якої він раніше не логінився. Тобто всі ці дані потрібно також обробляти, корелювати і приймати рішення щодо того, що відбувається у вас в інфраструктурі. Відповідно до цього, ізольованих інструментів їх стає просто недостатньо, тому що, ну, як я й говорив раніше, тобто ми отримуємо 10 там консолей, для прикладу, так, яких нам потрібно щось зробити, але все це співставити в такому випадку у нас просто немає змоги. Тобто це навіть фізично зробити важко, тому що запам'ятати, що було в тій консолі, а що в іншій, тут навіть вам не допоможе SIEM-система. І якраз CNAPP об'єднує все це в єдиному рішенні. Тобто так, ми вже можемо повноцінно оцінити ризики, так, і виконувати реакції на загрози. Якщо ми бачимо, що якась комунікація або прилетів якийсь підозрілий пакет, так, то ми вже можемо повноцінно сказати, що так, ми виявили певний ризик. Відповідно до цього у вас з'являється там замість сотні алертів один алерт про те, що на такому інстансі відбуваються такі-то дії, тому там поглянь, перевір, виправ і тому подібне. Тобто в якийсь момент ми, там, якщо ми отримуватимемо сотні сповіщень, так, ми просто в них загубимося, тому що десь з якихось рішень сповіщення приходять в пошту, з якихось там інтеграція з тим же Teams, десь в Telegram, десь в Signal, і ми просто починаємо губитися. От якраз CNAPP, він Вирішує дане завдання, інтегруючись безпосередньо вже з кожною хмарою. CNAPP надає от якраз таки можливість, так, тобто збору там даних не лише з хмари, тобто аудит логів і тому подібне, а вже безпосередньо з інтеграцією з тими ж куберкластерами, так, з application ами, там, виконуючи аналіз коду, об'єднати все це в єдину подію. Тобто так, якщо там умовно якийсь розробник прийшов на якийсь instance, поставив якийсь туди пакет, а в тому пакеті був якийсь там умовний reverse shell, який почав з кимось комунікувати. Тобто так, всі ці дані зберуться в одне єдине там сповіщення, що значно спрощує життя команді безпеки. Так, то потрібно буде менше провести роботу. Так. Ну, відповідно, CNAPP от якраз таки ж, як я і говорив раніше, тобто потрібно зміщувати акцент безпеки. Тобто у нас має бути розуміння того, що закриття там тих же 100% CVE – це не завжди результат, тому що так, CVE ми перевірили, виправили, оновили, але знову ж таки не завжди це є проблема. Проблема може ховатися і в самому ж коді. Тобто там розробник в код вставить ненадійний пароль, так, через який, що є вже потенційною точкою компрометації. Тобто так, CNAPP допомагає проводити, звідки взялося так, це ліцензійне чи неліцензійне програмне забезпечення, і виконувати взагалі перевірку хмарної інфраструктури, як вона налаштована. Відповідно, так, вразливості — це як базовий компонент практично у всіх, тобто CNAPP допомагає виявити вразливі пакети, так, в яких версіях вони виправлена дана вразливість, так, і допомогти нам її безпосередньо вже і виправити. Також важливою задачею є аналіз куберів. Так? Ну, ми мало що знаємо, що відбувається в кубернетівських кластерах. Так, їх активно почали використовувати. Та ж VMware, так, вони вже повноцінно всім кладуть своє Tanzu в пакет. Так, це, грубо кажучи, це комерційний кубернет той самий. Так? Але що відбувається в самому кубері, нам відомо мало що. І от якраз таки CNAPP завдяки інтеграції з куберами він може виявляти не тільки вразливий пакет чи ні, а вже й безпосередньо, чи відбувається там ескаляція привілегій всередині кубера, так, чи виконується знову ж таки якийсь reverse shell, Які комунікації відбуваються, які процеси на ньому запущені. Також, як я говорив ще на початку, основна проблема, одна з основних проблем хмари – ідентичність. Так, тобто нам потрібно ідентифікувати, чи немає зайвих прав у того чи іншого користувача, чи не відбувається, звідки відбувається взагалі його логін, чи типова це поведінка для цього користувача, чи ні, так, чи має він доступ до всього, чи лише там до певної частини. Тобто, ну, тому що проблема хмар в тих випадках, що зустрічав особливо я можу сказати наступне, що зачасту з привілегіями ніхто не морочиться. Адмін і погнали. Це якраз таки і може стати точкою компрометації. Також CNAPP нам допомагає сфокусуватися там на найбільших ризиках. Тобто, так, при виявленні певного ризику ми можемо відстежувати, а що ж було далі. Тобто, якщо там система вже скомпрометована, що вона далі робила в нашій інфраструктурі, тобто які комунікації відбувалися вже безпосередньо всередині. І це безпосередньо також CNAPP нам допомагає виявляти аномалії мережевої активності, так, шкідливої активності, контроль того, чи там, знову ж таки, чи в нас немає якогось connection а в світ чи всередині, так, якого раніше не було, і, можливо, це навіть вже комунікація з якимось C2, тобто від вас вже починають витягати дані, так, або наоборот вам їх тут підкладати шкідливий код для того, щоб вашу інфраструктуру скомпрометувати, покласти. Відповідно до цього всього, так, ми знову ж таки не отримуємо мільйон сповіщень про те, що в нас в інфраструктурі все погано, що щось відбувається не так. Тобто всі події корелюються умовно в одну подію, і на основі цього ми вже приймаємо рішення, а що ж нам, навіть система рекомендує нам прийняти рішення, а що ж нам робити далі? Блокувати, не блокувати, розслідувати. Так? Тобто командам, які займаються безпосередньо безпекою або там SOC-аналітикам, це буде дуже доречно. Так як це платформа все-таки Fortinet, тобто в неї є можливості інтеграції з цією ж Security Fabric, наприклад, з тим же FortiSOAR, для того, щоб вже робити певні реакції на ті ризики чи загрози, що будуть виявлені. Ми можемо створити Playbook, що в разі, якщо там ця загроза буде виявлена, її там необхідно заблокувати інстанс, ізолювати і тому подібне. Отже, як ліцензується наша платформа? Тут нам потрібно розділити захист коду і вже сам захист хмари. Тобто, якщо ми говоримо про захист коду, то тут ліцензування відбувається по кількості девелоперів. Тобто мінімальний bundle – це 20 девелоперів. Ну, відповідно, для аналізу коду так, потрібна інтеграція вже там безпосередньо з тим рішенням, де пишеться цей код. Це може там GitLab, GitHub, так, і тому подібне. Ну, і відповідно, вже ж знову таки кількість девелоперів, яка працює з цим кодом, які його паблішать. Також тут потрібно розділити клаудну інфраструктуру, тобто захист уже безпосередньої хмари. Тут є три типи ліцензій: стандарт, Professional, Enterprise. Так, тобто стандарт — це така базова ліцензія, це Posture Manager, так, тобто стандартна перевірка налаштування хмари, перевірка вразливостей в віртуальних образах. Ми отримуємо там мінімальний моніторинг логів. Ну, це в основному аудит логи. Якщо ми вже розглядаємо Professional, так, він більш обширний, тобто тут вже включена і інтеграція з куберкластерами, так, в залежності від типу хмари, так, це і AWS, це Azure, це Google Cloud. Так, тут у нас вже з'являється можливість контролю прав доступу, тобто ми можемо коригувати, хто і куди має доступ, так, контролювати, що відбувається в нас в хмарі, і блокування там небезпечних образів. Тут, ну, якщо там якийсь додаток взято з репозитарію, який не є довіреним, тобто так, ми це побачимо. І Enterprise підписка, вона включає в себе все, що входить в Professional, так, але тут у нас ще в додатку додається функція runtime захисту, так, і хмари, і безпосередньо VM, так, і моніторинг змін в файлах. Тут ми вже бачимо безпосередньо, які зміни в яких файлах, там, на яких інстансах у нас відбувалися. Підсумовуємо, які переваги нам надає саме ця платформа. Так, тобто, що ми отримуємо в фіналі? Ми отримуємо зменшення кількості сповіщень. Тобто, так, замість сотні сповіщень ми отримуємо одне-два сповіщення. Так, це уніфікація платформи. Тобто ми знову ж таки відходимо від 10 рішень до, грубо кажучи, однієї платформи. Так як ми збираємо дані вже безпосередньо з усіх наших хмар, так, то розслідування інцидентів у нас набагато пришвидшується, тому що ми бачимо, що відбувається в нас на різних етапах, тобто від початку розробки деплоя коду, так, до безпосередньо вже переведення ресурсу в продуктив. Зменшення ручних зусиль, тобто нам не потрібно бігати між рішеннями для того, щоб налаштувати ті чи інші кореляції, так, чи виконати ті чи інші інтеграції для перевірок. Так. Ну, відповідно, SIEM, він трошки віддвигається на другий план при виборі даного рішення, тому що по факту функції SIEM на себе все ж таки забере CNAPP, так, та й підтримка SIEM взагалі це також не одна із не дуже легких таких справ. Ну і це допомога виявлення безпосередньо вже Zero Day, так, тому що, ну, будь-яка загроза, вона буде виявлятися на ранніх етапах. Так, ми от якраз таки дійшли до того, що все-таки CNAPP, так, ми можемо розглядати як рішення, яке покриває весь scope захисту, починаючи від аналізу коду, так, і до налаштування вже безпосередньо самої нашої хмарної інфраструктури. Ну і в принципі, так, якщо брати весь scope продуктів, тобто це і CNAPP, і всю платформу клаудного захисту від Fortinet, так, тобто це можна назвати найповноціннішою платформою, ну, тому що покривається все повністю. Тобто, починаючи від моніторингу мережі, так, вже безпосередньо до виконання певних дій по захисту. Так, якщо там брати, наприклад, той же Wiz, який на даний час дуже популярний, так, то в нього все ж таки більше ціль функцій саме Cloud Posture Manager. Тобто, так, це перевірка CVE, перевірка, що змінилося в інфраструктурі, так, скільки в нас чого розгорнуто.
І моніторинг аудит логів. Аналіз коду також є, але він, на мою думку, трішки гірший. На цьому в мене все. Якщо у вас є запитання, отже, зачекаємо пару хвилин. Так, якщо будуть запитання, то спробуємо надати на них відповідь. Можливо, на всі запитання, якщо вони будуть, не вдасться дати відповідь, тому що, ну, зрозумійте правильно, деякі питання вони потребують детального аналізу, так, і додаткового обговорення. Скажу чисто свою думку, так, і з практики, з того, що я зустрічав, то от якраз такий аналіз коду річ дуже важлива. Ну, на своїй практиці я зустрічав три випадки, коли так розробники в свій код вписували або паролі в відкритому вигляді, так, це 4 одиниці, а містами навіть просто пасворд без використання спецсимволів. Цього вчасно не помітили, і інфраструктура так постраждала дуже непогано. Та й взагалі останнім часом, стикаючись з розробниками тих чи інших рішень і їхню любов до контейнерів, виникає дуже багато запитань, а як вони взагалі планують жити з цими сервісами і робити з ними далі, тому що в більшості випадків навіть вони не розуміють, а що відбувається в них в їхніх контейнерах. Ну, такі рішення, вони дуже спрощують життя, так, і допомагають вирішення саме таких завдань. Окей, бачу, що питань немає. Пропоную завершувати. Всім дякую, що доєдналися. Сподіваюсь, було цікаво. Всім гарного, продуктивного дня. Залишайтесь в безпеці, бережіть себе.